Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Ось таку розважальну програму влаштовуємо ми своїм курчатам. Можна сказати, щоденно, відколи почалася зелень. Ці гілочки, вони особливо не шкодять для дерева, тому що, погляньте, черешню ми її доставали на рівні руки, тобто високо, а цьогоріч вона ось так уже розлого практично що досягає землі. Тому курчата мають таку веселу забаву. Дуже подобається мені той момент, що вони зловлять листочок і доганяють один одного. Сам городик у мене невеличкий, тому багато зелені десь накосити, нарвати чи тому подібне немає можливості. А ось так потрішки-потрішки все-таки щось їм та й перепадає. Отак, украла листочок. <laughs> На гілочки їм зручно рвати, не треба нічого різати. Хоча й вони і так гарно справляються. Не рекомендовано давати їм щось таке до місяця, а вже ближче у місяць і старшим уже можна спокійно щось таке їм прибагати. Спеціально, звичайно, я не йду нікуди рвати їм це. Це є тут. Наверху зірвала гілочку і кинула. Такі красуні. Так галасують, ніби вони вмирають з голоду. Привіт! Ти прийшов привітатися? Привіт, привіт! Бачили, це мій дружок. Такий світленький голошийка. Пам'ятаєте? Це, скоріш за все, півник. Ось такий півник мій. Півник, півник. Ну ти вже великий, щоб тебе на руки брати. Досить великий.
Ось такі чудеса. Все, пішов, не цікаво я йому. Запланували ми сьогодні зробити одну таку конструкцію для старшеньких курочок. Зараз все потрошки вам покажу і розкажу, для чого вона потрібна. Для новачків, звичайно, для досвідчених ви все прекрасно і так знаєте, тому якщо щось упущу, то ви мене підкоригуйте та доповніть. Буду вам лише вдячна. Знайшли лист ось такої бляхи. Конструкція буде на дворі. У цих великих курочок. Вже чоловік зносить потрошки інструмент та дошки. І угадайте, що ми будемо будувати. Поки там все майструє чоловік, птичку я буду виганяти на двір, ось так посекційно. І підготувала вже <laughs> свій засіб чарівний і грабельки. Буду підсушувати їм підстилку і прибирати сморід, який тут утворився. Роблю таку процедуру кожного разу, як пішов дощ на дворі, тому що моментально піднімається вологість у пташнику. А якщо дощу довго немає і велика кількість птиці, то роблю цю процедуру по мірі необхідності. Що стосується кліточок, то також по клітці я просипаю для того, щоб той весь послід ним присипала оцією ж своєю штучкою, і воно забирає неприємний запах. І курочці так спокійніше. Що, приступаю до роботи. Ось так виглядає вже після виконаної роботи. Ось по сусідству, бачите, яка темна. І тут в індиків така світленька. Якщо в мене є змога підсипати чисту тирсу, то я обов'язково підсипаю, чи сіно, чи солома. Ну, сьогодні в мене немає такої можливості, тому я його зворушила, перекопошила, і воно ідеально. Погляньте, зовсім все сухеньке, бачите? Ось такі то справи. Тепер можу йти туди, той пташник. Теж всю птицю виганяю, тому що вони почнуть літати, фиркати, і це буде підніматися, і цим дуже важко дихати. Взяла свою чарівну інструмент. Виганяю всіх малят на вулицю. Бачите, які вони по руки здіймаються? Це я ще нічого не роблю. А як буду підсипати, то тут буде дурдом, веселка. Давай. Мене вони не бояться, тому приходиться їм робити отакий шмон. Киш-киш-киш. Давай, всі на вулицю. Гоп-гоп.
Пішли, пішли. Ще одненьке. Давай, давай, давай. Ось так. Все, двері закриваю. Так як в суботу у нас традиційне зважування, а не генеральне прибирання, то вже сьогодні генеральне прибирання виконую. Вимітаємо всі порохи. Оділа маску, бо неможливо дихати. Ви також не нехтуйте цим чарівним винаходом людства і обов'язково одягайте маску. Ой, ой. Ага, ж там бройлерята злякались. Ну нічого. Така павутина заснувалася, що це просто капець. Не знаю, у вас теж? А порохів, а павутини. Та це просто кошмар. Ось. Тому, знаєте, кожен раз показую вам все гламурно, все так ідеально, але насправді є дуже багато таких моментів, які потрібно розуміти, що це треба буде прибрати, це треба буде помити, а це треба буде почистити, там десь підремонтувати, там десь ще щось і ще щось. Настільки всіх моментів дуже багато. Давай, киш, киш, киш. Ось так. Забираємо поїлку, годівничку. І зараз присипемо. Отак. Воно забирає запах аміаку, який тут утворюється. І можна тут не чистити оцю, як це називається, цей піддон, так? Умовний. До того, поки птицю не будете забивати. Ось, а потім воно настільки підсушує тут це все, що тільки опускається, і воно все з'їжджає. І не треба теж вичищати. Все. Тепер приступаємо до підлоги. Ви собі розумієте, лабрадорчик теж по черешням. О, бачили? Альма, смачно? Альма? Собі спокійненько сидять і ждуть, коли ж ми вже змайструємо щось. І Ось таке вправність рук і жодного шахрайства. І ось таке чудо-конструкція приготована. Зараз будемо її заповнювати. Ну що ж, зараз ми біля пічки. І що будемо робити? Правильно, вибирати попіл. Ось так, поки що його не просіваємо, а просто вибираю. Трошки подимить, ну нічого страшного. Не біда велика. Вийшла собі конструкція не маленька, не велика. Для початку я підсипаю його також ось такою штукенцією. Ось, гарненько, щедро. Воно підсушить ґрунт. Якщо тут є якісь бактерії, ще якась така всяка бяка, то воно теж його знешкодить і буде тримати <clears throat> оцю суміш, яку ми зараз сюди підсипемо, у сухості та у належному стані, тобто у рихлості, так би мовити. Ось так. Хто вже догадався, ми готуємо курам ванну для купання. Вони вже досить великі, активні, вони купаються собі в тирсі всередині, але загалом курам необхідні такі ванни, особливо на вулиці, якщо є можливість таке зробити, тому що вони таким чином убезпечують себе від паразитів, від курячих оцих блошок, які є, вошок. Отак, трошки і на це насипемо. Отак. Ось. І будемо сюди по мірі необхідності досипати. Ось такі бортики додадуть можливості, щоб воно не розпорхувалося, але вони все рівно розпорхають. Засипаємо мішок піску, максимально сухого, який є у вашому господарстві. Вони тут це все розгрихлять, порунтають і обов'язково він тут ще підсохне і все буде ок. Так, тепер <laughs> граємося в пісочниці. Це все розрівнюємо. Ось так.
Не знаю, зараз подивимося, чи його досить. Ух ти! Ну, вийшло, як на мене, досить розкішно. Тепер беру таку сіточку, маю попіл. І зараз буду перевертати і просівати попіл через цю сітку, для того, щоб залишилися тут максимально всі цвяшки і всякі, які можуть бути сторонні предмети. Цією процедурою нехтувати не можна, тому що тут можуть бути і є багато сторонніх предметів. І ви, допомагаючи курочкам, створюючи їм ось ванни і всякі потрібні позитивні речі, можете більше нашкодити. Так, це ми висипаємо. І ще додатково забираємо тут все, що ось таке повисипалося. Угу. Отак. І рівномірно розподіляємо цей попіл по всьому піску зверху. Так, по мірі надходження попілу в пічку будемо підсипати його сюди, у цю ванну. Ну і, звичайно, що додатково купиться їм у ветаптеці сіру. Вона допоможе теж паразитів вбити, які там схотять розвинутися в пір'ях курочці, всякі піроєди і тому подібне. І купимо ще пудру від бліх. Ось. Ну, це все з часом купимо і будемо підсипати. А поки що нехай тішиться тим, що є. Як вам така красота? Як на мене, вона вийшла розкішна, просто фантастична. Сподіваюсь, наші пухнастики її зацінять. Отак. Супер! Ну що ж, як на мене, сьогодні був надзвичайно продуктивний день. Ми зробили максимально багато роботи, скільки було потрібно для наших пернатих, і вже можемо спокійно відпочивати. Завтра субота, пам'ятаємо про те, що ми будемо важити індиків, бройлерів Росс 708 та Сасу, ну і, звичайно, голошийку і домашніх курочок. Ну і, можливо, зважимо, уже почнемо важити і фаверольок. Так, ми їх важили минулої суботи і зважимо також парочку, зловимо і зважимо цієї суботи.
Тому не пропускайте відео, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Усіх ласкаво запрошую до дружби зі мною. Вам бажаю вдалих інкубацій, здорових пташенят, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я і безмежного терпіння. І, звісно, щира подяка нашим Збройним силам України за такий прекрасний та продуктивний день, який вони нам подарували і дарують кожного дня, роблячи ту роботу, яку вони можуть і навіть не можуть. Тому зустрінемося з вами надалі. До нових зустрічей!